Днями Петро Олексійович Порошенко оприлюднив інформацію про те, що його фонд купив військових облігацій більше ніж на 150 мільйонів гривень. Термін погашення цих облігацій становить 22 місяці. Прибутковість за цими облігаціями становить біля 18%. Отже, орієнтовно за цей період Петро Олексійович Порошенко має отримати біля 50 мільйонів гривень. І за великим рахунком в цій історії, на перший погляд, нема нічого поганого чи нічого дивного. Втім, є одне але. Нагадаю, що фонд Петра Олексійовича Порошенка – це благодійний фонд, і в нього є певні статутні документи і є певні статутні цілі, на досягнення яких, власне кажучи, і повинні спрямовуватися кошти цього фонду. Питання, звідки цей фонд наповнюється і яка частка у цьому фонді – це приватні кошти Петра Олексійовича та членів його сім'ї, яку частину в цей фонд інвестують його суб'єкти господарювання і чи є серед донаторів його фонду громадяни України, це предмет іншої дискусії. Але тим не менше, вже на сьогоднішній день ми можемо конкретно говорити, що благодійний фонд, по суті, перетворився з легкої руки Петра Олексійовича та його менеджерів на фонд інвестиційний. І особисто я не схильний думати, що інвестиційна діяльність є статутною діяльністю, передбачена установчими документами цього фонду. Більше того, також треба зважати на ту обставину, що угода реалізувалася через банк, який належить Петру Олексійовичу Порошенко, бо саме він є одним з основних бенефіціарів цього банку. І, зрозуміло, відповідну комісію за цю угоду банк відповідно собі заробив. А відповідно частину цих коштів, як один з основних бенефіціарів цього банку, поклав до своєї кишені ніхто інший, як Петро Олексійович Порошенко. Тому всі ці розмови про широкі жести, які нібито зробив п'ятий президент України для того, щоб підтримати українську державу, насправді в цьому контексті не витримують критики. Водночас маю зазначити, що особисто я не схильний думати, що за цією оборудкою стоїть бажання Петра Олексійовича заробити гроші. Швидше за все, це не був основний мотив. Основним мотивом цієї історії, швидше за все, виступало бажання Петра Олексійовича Порошенка перебити скандал, пов'язаний з тим, що він отримав відповідні кошти від уряду Угорщини, країни, яка наразі на міжнародній арені демонструє відверто недружню позицію щодо України. І, зрозуміло, навіть в своєму пості Петро Олексійович Порошенко на це звернув увагу. Він таки зазначив, що коли після погашення цих облігацій український уряд мені виплатить відповідні відсотки, це буде така сама історія, як була з відповідними цінними паперами угорського уряду. Ну, чесно кажучи, мені видається трохи дивним, що Петро Олексійович Порошенко поставив якось на один рівень уряд держави, громадянином якої він є і президентом якої він був, і уряд держави, який займає відверто антиукраїнську позицію на міжнародній арені. У цьому бажанні нібито відмитися від свого такого затятого прагнення заробити гроші інвестиційною діяльністю, причому є дані, що після початку повномасштабного вторгнення дійсно Порошенко, його структури зайнялися дуже жвавою діяльністю у сфері інвестування у закордонні цінні папери. Що, власне кажучи, свідчить про те, що він, мабуть, більше довіряв цінним паперам інших урядів, ніж своєї власної держави. І от після того, як це було оприлюднено, Петру Олексійовичу Порошенко, мабуть, його радники рекомендували продемонструвати, що він також інвестує і у цінні папери України. Ну і, власне кажучи, він вклав 156 мільйонів гривень у військові облігації. Але зробив це, м'яко кажучи, не дуже успішно. По-перше, можна було би зробити це через свої власні кошти, а не через кошти благодійного фонду. Бо я повторюся, що ця діяльність, мабуть, не належить до статутної діяльності фонду, який називається іменем Петра Олексійовича. Ну і в результаті все це виглядає не дуже красиво, не дуже гарно. І, щиро кажучи, мені не зрозуміла така хвороблива реакція оточення Петра Олексійовича на цю інформацію, яка була оприлюднена в соціальних мережах і інформаційному просторі, зокрема і завдяки посту, який написав особисто я. Проблема ж не в мені. Проблема в тому, що діяльність п'ятого президента України на сьогоднішній день, на превеликий жаль, виглядає не дуже доречно і, м'яко кажучи, токсично. І нема кого винуватити в цьому. В цьому винен не я, в цьому винен Петро Олексійович Порошенко, який робить кроки, які сприймаються суспільством як відверто токсичні. Я сподіваюся, що Буде не лише моральна етична оцінка такій інвестиційній діяльності Петра Олексійовича. Бо, я повторюся, він представив це як ледь не свою особисту звитягу. Я сподіваюся, що буде відповідна перевірка, і нехай відповідні органи встановлять, наскільки інвестиційна діяльність придбання військових облігацій відповідає статутним документам фонду Петра Порошенка. Можливо, там є не лише підстави для обурення, невдоволення, але і для відповідної юридичної оцінки.